Усім привіт! І я відповідаю на питання підписників. І перше запитання: чому ти захотіла знімати Roblox? Ну, бо я з самого раннього дитинства мріяла щось знімати. А саме Roblox чому? А, ну, тому що в мене в рекомендаціях почала попадатися е, там якась Квін, Катеринка Ту, і ось через них мені теж захотілося знімати Roblox. Який твій улюблений колір? Я вже показувала це в інших відео, але скажу, це блакитний. О, питання, які роблоксери, можливо, тобі не дуже подобаються. Ну, не знаю. Якщо це прям прям роблоксери, які популярні, в яких вже є тисяча чи більше, то не знаю. Ну от, а є одна дівчинка, яка мені саме в, те- в Телеграмі не сподобалась, бо вона зробила річ, яка мені, ну, якби не дуже подобається. А так роблоксерів я усіх так мені подобається. Тобто. Ну, не те, щоб вона зробила якусь річ, <laughs> тобто це була дія, і мої друзі, мабуть, зрозуміють, що вона зробила і хто вона. А, але я не буду казати, хто це і що вона зробила саме. О, наступне питання: коли ти вступала в Слава Хаус, думала ти, що ми будемо як сестри? Ні, я взагалі е, мене додали до Слава Хаусу, я спочатку думала вийти, але потім вирішила залишитися. І де я так навчилася малювати? А я сама не знаю. Воно просто так вийшло. Я ніде навчилася малювати, хоча колись ходила на майстер-класи, але там я вчилася малювати більш реалістично, ніж мультяшно. А ну, малювати отак от я навчилася <laughs> не знаю як. Яка моя улюблена страва? Ну, думаю, це піца. Наступне питання: чекаєш мене в Україні? Конечно. Ну а так, дякую за запитання. Може, буде друга частина. Усім па-па.